Якісь журналісти намагалися взяти на поруки шахрая, що обікрав країну на мільярди доларів, то їх кар'єра в журналістиці була б на цьому закінчена. А в Україні вже через тиждень про цей позорний факт навіть ніхто, мабуть, не згадає. На міжнародній іміджевій біржі спільні фоточки із Зеленським знецінилися у 100 разів. Лідери країн Заходу більше не вишуковуються черги заради світлини з найвеличнішим. Щиро вітаю вас, пані та панове, з вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «СаундЧек». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля царя Соломона, ака Еклезіаста: «Єш адам ше амало бехохма увдат увехишрон, улеадам шело амал бо ітнено хилько». Буває, що чоловік, який трудився розумно, вміло та з хистом, однак лишається його частка чоловікові, що не трудився, і що нехтує та зневажає цією часткою, це теж марнота і велике зло, пише Еклезіаст. 4,5 роки тому зеленій команді дісталася проторена дорога до європейських структур, до НАТО, але, на жаль, естрадно-цирковий Шапітолій нехтував цими здобутками, відверто саботував інтеграцію в натівські структури, бойкотував натівські асамблеї, демонстративно не призначав посла та не погоджував дорожні карти. Так само демонстративно саботувалися і євроінтеграційні процеси, не виконувалися ті вимоги, які висувало європейське співтовариство. На українсько-американському напрямку взагалі відбувалась відверта диверсійна робота, чого варті лише 4 кримінальні справи, порушені проти американського президента, дві з яких були порушені вже після офіціальної церемонії інаугурації. І ось тепер в якості умови продовження фінансування українського бюджету Білий дім виставляє перелік вимог до українського уряду, до українського президента. Іванна Клімпуш-Цинцадзе, яка в уряді минулої влади відповідала саме за європейсько-атлантичну інтеграцію, пише: список реформ у листі з Білого дому – це вимоги, які висувало українське суспільство під час наших революцій. Прикро бачити у списку речі, які вже були зроблені і знищені після 2019 року. Такі як незалежність антикорупційних структур, декларування доходів державних чиновників та урядовців. Є надія, що якщо не щире бажання, то відсутність альтернативи змусить Банкову виконати цю роботу. Володимир Омелян, колишній міністр транспорту в тому ж самому уряді, пише: здавалося, є список вимог, рекомендацій, побажань щодо реформ. Можна назвати їх по-різному, але суті це не змінює. Вони вкрай потрібні саме нам, а лише потім нашим союзникам, які хочуть впевнитися, що ми не лише друзі у війні, а й партнери у майбутньому. У тебе в руках вся повнота влади, монокоаліція, уряд, правоохоронна і судова система. Вмикаєш так званий шалений принтер в Верховній Раді, і всі реформи проголосовані за 3 місяці. Не треба навіть чекати 1,5 року. Тим більше 90% з них вже обговорені десятки разів, тільки пил струсити треба і втілити.
Так само, що може бути простіше за звільнення корупціонерів і призначення професійних людей, особливо якщо на перший вже томи кримінальних справ, навіть вигадувати причини звільнення не потрібно. Але щось заважає, не дає, не пускає, щоб потім згадувати, що політичне життя було яскравим, але користі нації воно не дало, одні збитки. ЗСУ вміють дивувати, а влада вміє розчаровувати. Так, це розчарування дається в знаки і в наших контактах з західними партнерами. Як пише твіттерянин Київміськбуда, на міжнародній іміджевій біржі спільні фоточки із Зеленським знецінилися у 100 разів. Лідери країн Заходу більше не вишуковуються черги заради світлини з найвеличнішим. Твіттерянка Біла Левиця зазначає, кажуть, що Зе не винуватий в тому, що наші відносини з партнерами псуються, що все це виключно політичні ігри. А Бубочка не в курсі, що той, хто не вміє грати, але лізе до гравців, той банально і ганебно програє. І зараз ясно, як ніколи, що президент в першу чергу має бути класним дипломатом. А де Бубочка міг навчитись мистецтву дипломатії і геополітичної стратегії? На знімальних майданчиках, на сцені 95-го кварталу, на корпоративах і в саунах? Колись йому нашепотіли, що його фальшиві посмішка, гумор і харизма відкриють будь-які двері і вирішать всі питання, але це так не працює. Міжнародні взаємовідносини – це складні і заплутані речі. Давайте залишимо це питання професіоналам, які дійсно в цьому розбираються. Але не актору російських фільмів Зеленському, ларьочнику Єрмаку і цілій армії весільних фотографів. Але, мабуть, виборці вірили в їх надзвичайні таланти та фахові здібності. Жваве обговорення в українських соціальних мережах викликала ініціатива колишніх і нинішніх співробітників телеканалу 1+1 взяти на поруки підсудного Ігоря Коломойського. Твіттерянин Джордж Орвелл пише: в нормальній країні, якби якісь журналісти намагалися взяти на поруки шахрая, що обікрав країну на мільярди доларів, то їх кар'єра в журналістиці була б на цьому закінчена. А в Україні вже через тиждень про цей позорний факт навіть ніхто, мабуть, не згадає. Твіттерянин Гвідо Фокес пише, чому Мосійчук стала на захист Коломойського, але не ставала на захист української мови? Тому що Коломойського на хліб намажеш. Автор порталу Токар.ua пише: зекономлю копірайтерам з плюсів півгодини часу. Ось вам ваш же текст 2004 року. Тут лишилося лише додати список журналістів, що обіцяють знов стати чесними, а так наче все виглядає добре. І цього разу вже точно спрацює, правда ж? Заява колективу студії 1+1 від 2004 року. Ми усвідомлюємо свою відповідальність за упередженість інформації, яку досі поширював канал під тиском і за директивами різних політичних сил. Нинішнє протистояння у суспільстві змушує нас чітко виголосити принципи своєї подальшої роботи.
Від сьогодні за зміст телевізійного продукту відповідає лише колектив і менеджмент студії 1+1. Ми гарантуємо, що будь-яка інформація, поширена нашим каналом, буде повною і неупередженою відповідно до професійних стандартів журналістики. В ефірі 1+1 будуть висвітлюватися всі значущі події в Україні та за її межами і надаватися рівні можливості для висловлення своєї позиції всім учасникам суспільно-політичного життя. Ці принципи будуть дотримані, доки канал існуватиме в ефірі. Твітерянин Денис Царук зауважує, найкраще було б, якби на суд до Коломойського покликали якогось екзорциста, бо там одна нечисть зібралась. Твітерянка Ліда Шарко пише, серіал «Свати 7» студії «Квартал 95» Зеленського показують синхронно на російському каналі «Росія 1» і на Коломойському 1+1. Ще ніколи плюси і Росія не зливалися так в обоюдному екстазі. Військовий експерт Костянтин Машовець пише, мене тут нещодавно попросили коротко зобразити основний зміст так званої доктрини гібридної війни генерала Герасимова. Так от, основний зміст цього креативу полягає в тому, що в сучасному світі для здійснення успішної агресії на початку пускають оперу та балет, потім Достоєвського з Великим театром, потім серіали, а вже тільки після цього самі танки. <laughs> Ну і до вашої уваги, панове, ще декілька сюжетів з нашої постійної рубрики «Не на часі». До нових, сподіваюсь, цікавих зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну. Добре поінформовані джерела стверджують, що для роботи майбутньої комісії по розслідуванню бездіяльності влади перед початком повномасштабної російської агресії достатньо буде вивчити останні 18 таємних наказів міністра оборони, які були віддані в останні місяці перед російською повномасштабною агресією. В нас немає можливості вивчити тексти цих наказів, але є відкриті джерела, в яких небайдужі громадяни знаходять важливі матеріали і роблять відповідні попередні висновки. Один з таких небайдужих співвітчизників Олег Ківчук пише: «Читаю відкриті джерела інформації і дивуюсь випадковим збігам, які сталися в перший тиждень вторгнення в Україну. Наведу приклади подій, які відбувалися одночасно в різних куточках України. На кордоні з Білоруссю на момент вторгнення не було наших військ, лише прикордонників. Більшу частину військ Нацгвардії вивели з аеродрому Гостомель, залишивши лише 150 строковиків на охорону. Аеропорт Жуляни залишився без охорони взагалі, ні поліції, ні Національної гвардії. Генерал Кривонос, який на той час не мав посади, і волонтери облили злітно-посадкової смуги Жулян мастилами та взяли аеропорт під охорону. За тиждень до вторгнення генерал Залужний отримує наказ перекинути всі війська з Харківського напрямку до зони ООС і просто не встигає в лапках це зробити, тим самим рятуючи Харків від окупації.
Наприкінці 2021 року будуть розчищені всі проходи з окупованого Криму на територію України, а орки за добу виявляться аж під Миколаєвом. Майже всі джавеліни, Енлау та Стінгери, передані Великою Британією та США на момент вторгнення, знаходяться на складах на Яворівському полігоні, і лише мізер передано ЗСУ. Тетяна Чорновол та Сергій Пашинський рятують стугни та нептуни, не маючи жодних повноважень, а чиновники, які зобов'язані це робити, зникли. За ці сміливі дії, як відомо, <laughs> була розпочата кримінальне переслідування Сергія Пашинського. Окружний адміністративний суд Києва, що належить судді Вовку, приймає від адвокатів Януковича позов про незаконне відсторонення його з посади президента, незважаючи на закінчення терміну. Саме перша колона орків складається не з ударних частин, а з частин СОБР з битами та щитами. СОБР іде не воювати, а розганяти мітинги. І дуже здивувався, коли їх почали спалювати. Цей список можна продовжувати ще довго. Тут і раптове зникнення брехливого президента Єрмака на тиждень, і парадні форми орків, і боєкомплект з їжею на 3 дні, і списки осіб, які будуть знищені орками, і багато-багато-багато іншого. У мене сильне відчуття, що орки виконали свою частину домовленості, типу ми просто тихо зайдемо, нікого поки не чіпаючи. А шановні партнери здають без бою Київ, Харків, Херсон, Запоріжжя та Миколаїв. Дуже схоже на договорняк. Я повністю вірю, що наш малий герой ні до чого, його просто грали в темряві. В Україні Єрмак і його команда давно керують і економікою, і міжнародними відносинами, і поліцією з Нацгвардією, і навіть ЗСУ намагається очолити. Окрім Єрмака, всі коридори влади повно шанувальників тухлої моркви. Все, що я перелічив вище, не може бути пояснене простим запамороченням та ухилянням від виконання службових обов'язків людьми на високих посадах. Один Баканов не зміг зрадити Україну, а Баканову навіть не пред'явили досі звинувачення. А заарештовані лучники на кшталт Богуслаєва підтверджують мою гіпотезу. Україну готували до здачі, готували на найвищому рівні, і я не виключаю, що були відповідні словесні і, можливо, навіть письмові накази правоохоронним органам не чинити опір. Що стало на шляху? Виручило те, що командування ЗСУ, офіцери та бійці, Нацгвардія, поліція та прості громадяни почали просто виконувати свої обов'язки згідно Конституції, знищувати окупантів. І всі домовленості впали. Орків почали мінусувати сотнями, тисячами, Пуйло відчув себе покинутим, обманутим лохом, а карусель смерті і геноциду почала крутитися. Чонгар то фігня, просто пролюбили, так відповіла Банкова вустами Арестовича. Так от вам факти, що не потребують розслідувань. У 19-20 році Зеленський оголосив оптимізацію та скорочення ЗСУ в нуль, розформована одна частина. І згадки про це ви не знайдете ніде. Інформацію про її розформування знайдено у судовому рішенні, бо там з зарплатньою накосячили.
А ви думаєте, без гугля, що то за частина? АО-229. Це танковий батальйон десантно-штурмових військ в Овруцькому районі. Овруцький район є прикордонним районом, що межує з Білорусією. Тож ВЧ АО-229 – це був зачаток бригади, що мала бути розгорнута на прикриття Києва із сторони Білорусі. Сформована вона була указом Порошенка, розформована указом Зеленського. І жодної заміни цій бригаді Зеленський не зробив. Напрямок з Білорусі таким чином був оголений. І під цим рішенням стоїть підпис Зеленського особисто. За дивним збігом обставин, саме з напрямку, що мала прикривати ця частина, стався основний удар Російської Федерації. Пояснення треба? А тепер вишенька на торті. Пам'ятаєте повідомлення про багатокілометрову корку з військовою технікою РФ у напрямку Києва? Так от, пропускна здатність доріг була дуже важлива для планування удару на Київ. У рамках великого будівництва під егідою та патронатом президента траса на Чорнобиль була реконструйована та розширена. Розширена, блін. Дорога, на якій їздить одне-два авто на день. За дивним збігом обставин, черговий раз дивний збіг обставин, ця дорога стала однією з головних для наступу РФ, і саме її розширення дуже посприяло прискореному просуванню частин агресора. Загалом це маємо лише по київському сектору оборони. Зеленський розформовує війська, що мають прикривати Київ на напрямку головного удару армії РФ, та розширює дорогу, по якій вони мають наступати, і робить весь комплекс цих дій з першого дня президентства, не втрачаючи часу. Але все це співпадіння, скажуть коментатори, все це не на часі.